Добрий ранок, 29 серпня, п'ятниця, 9:30 ранку. Я зварила кашу Віки. Ось Богдан буде їсти сухі сніданки, він ще там відсипається. І зараз ми будемо снідати. Ми ж вже вийшли на вулицю. Я вже капець, я не вивожу. Я тут постійно нию, але мені нема більше де нити. Ми ледь зібрались. Зараз йдемо на пошту. Віка згризла з джойстика накладки резинові. Замовили інші. Їду на пошту забирати. Потім трохи погуляємо.
Маленький хлоп.
Горобчики плигають. От подивись на горобчиків, як вони там, бачиш, в тіньочку плигають. От, потім трохи погуляємо, але дуже жарко. Я ледь просто Віку зібрала, ще поки погодувала Віку. Вона то не хоче, це не хоче, зуби не хоче чистить, на горщик сідати не хоче.
Маленький м'яч.
Знайшла маленький м'яч. Я вже скоро буду приймати якісь десятикратні дози антидепресантів.
Я хочу з Олександрою погуляти.
Іди погуляй. Капець, я вже нічого не соображаю. Приходжу отримувати посилку, відкриваю на касі, там поштомата на відділенні. Я вже нічого не соображаю, де, куди, можна, де, куди, що я замовляю.
Давай я піду.
Я вже нічого не соображаю.
Давай,
Да, зараз зайдемо. Це мені доводиться так ходити з коляскою і з Вікою. Бо Віка постійно ниє і вимагає носити її на руках. Капець. Хоч з рук злізла. Добре. Дома ще верещала і по підлозі каталась і махала ногами. І обдерла пальця. Тепер постійно каже, там болить, болить, побризкай. Ой. Що? Віка, ми прийшли на майданчик. Нащо я тебе тут буду тримати в руцях? Покатайся на гойдалці, давай разом покатаємось. Давай, да. Так, тепер ми Вікусю сильно катаємо, да? І мама, да, сяде?
Подобається гойдатись? А спекотно, як сьогодні на дворі. Ого-го! Да, Вікусь? Де там наша Вікуся гойдається?
Я отут.
Супер, ми вдвох гойдаємось, так?
Та я накатався, зупини мене. Ай, ай.
Чекай, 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 я тобі допоможу.
Ай, та я не хочу.
Так пішли, вон там сходинки є. Ходім, мама полізла.
Ай, та їжте.
Дивись, он сходинки, мама лізе. О, бачиш?
Будеш спускатися сіло.
З гірочки, а ти? А ти будеш? Добре. О, де я ходжу, бачиш? Зараз як гепнусь з цим.
Я тут.
Давай до мене, да, мама, от іде. Зараз мама як гепнеться з цим телефоном.
А я тут.
Ти вже тут? Ого, то ти вправно ходиш?
Де?
Ого-го. Так.
Тепер на.
Ну, де ми з тобою? Переступай обережно, переступай. Так, дивись, щоб ніжка туди не вскочила, переступай. О, яка занедбаний майданчик такий.
Ой, ой, туди, туди.
Капець. Куди?
Ось сюди. Є.
Так, чекай, я зараз тебе посажу, щоб... Давай, давай. Залазь. Високо сиджу, високо гляжу. Вікуся, обережно.
Мам, ти не впади у дирку, мам.
Не впаду, да, в дирку. І ти не впади, добре, в дирку?
Не буду падати.
Так.
Мамочка, допоможеш мені переступати це дирочки. Ось вона. Ось вона. Ось вона.
Так. Ще піднімешся, Вікусік, чи мамі спускатись? Спускатись?
А я тебе люблю.
Давай. Ой, а як же я в шортах поїду, мамочка? Господи. Так, дивись під ножки. Я не чіпаю, я не тримаю тебе. Я просто кажу, дивись під ножки.
Мам, будеш мене підтримувати?
Давай зараз. Що, тепер мені заходити туди, да? А ти з цієї спустишся великої? А? Давай я тобі допоможу.
Я не хочу.
Ну, зараз я до тебе залізу.
Мам, тільки не заходиш сюди до мене, я тут катаюсь.
Катайся, я ж не проти. Я тут залізла.
Ой, да? Да?
Угу.
Мамо, тут будеш мені допомагати?
А тут, ні, тут тільки дорослі дітки можуть, Вікусік, тут не можна. Пішли, може, там з'їдеш з гірочки, там, де ми з'їжджали, чи де ти хочеш? Чи ти тут з маленької, може, хочеш? Давай, підемо тут. З маленької з'їдемо, давай. Сідай.
Да.
Так, зараз мама посадить тебе.
До мене ву.
Давай. Ой. Я це всі ще в шортах, як здрасте. Вікуся, ну тікай, бо я ж це зараз. Відходь, відходь. Опа. О, зловила, да.
Я тебе зловила. Давай, сідай.
Давай.
Я тебе покатаю.
Давай, покатаєш мене.
О,
Так, мама сідає. А Вікуся маму катає. Ой, яка молодчинка.
сильно, сильно. Ну давай, тримайся.
Ага. Отак.
Я буду тебе.
Тримаюсь. А ти сядеш?
Ні.
Ні? А що ти робиш?
Мама, піддайся вже.
Гойдай? Буду гойдатись. Вікуся. Обережно. Де ти там?
Я тут.
Тут? Ох, спекотно, зараз би на пляжик. Але ой, які соплі. Залишити нема з ким.
Я дзвоник. Я хочу тут дзвоників.
Пішли подивимось. А?
Я хочу піти до дзвоника і хочу дзвонити йому.
Дзвонити не можна, бо будуть сваритись. Може?
А не нас позвонив.
Ні, дзвонити не можна, бо будуть сваритися. Ми під'їдемо, подивимося. Дзвонити не дозволяють сьогодні дзвони. А тут церква сьогодні працює, ми тут як почнемо дзвонити, уявляю. Їхнє смятіння.
Дивись, я тебе спущу. Давай ручку. Стрибай. Опа. Ось, можеш подивитись тут на дзвоники.
Позвони.
М?
Позвони.
Що зробить?
Я хочу позвонити, я не можу.
Дзвонити не можна. Сьогодні дзвонити не дозволяють, Вікуся.
Ні, я хочу подивитися, достанеш мене.
Я ж тобі кажу. Подивись, я не... Ні. Я підніму, але не дзвони, добре? Тут такий гарний луг.
Савучку буду сіти.
Давай, стрибай. Пішли по травичці, походимо. Тут багато так квіточок, он конюшина. Бачиш, називай.
Ой, ой, тут комарик.
Та ну нема тут комариків. Ось кульбабки тут є. Ну, типу кульбабки. Конюшина.
Мене за руку.
Можна, можна.
Ой,
Лобода, амброзія. Ой, капець.
отут буду сходити зі мною.
Угу. Ходімо, дивись, там скільки квіточок.
Я ось тут буду сидіти.
Там. А туди не можна залазити ніжками, не можна, Віко.
Я просто походу просто там.
Вікуся, я тобі якщо кажу, що не можна, то це не можна, розумієш? Ось, дивись, які гарні тут травичка. Зараз можна сісти, можна лягти.
А давай я теж спробую.
<laughs> Ти теж спробуєш лягти? Давай, до мене давай.
Ой, вставай вже.
А в мене буде... А, все зелене буде, і я не зможу відібрати.
Мамочка, давай, вставай вже.
Давай, а Вікусь, дивись, ти теж можеш зі мною лягти. Давай ляжемо разом.
Ні, ні, вставай, вставай.
Не можеш? А ну давай, ти стань отут. Ось тут стань. А я тебе сфотографую, давай.
Я.
Блін, капець, дівчата. А, я тільки що фоткалась там і в траву я сідала. О, в траву сідала і поставила руку на бджолу. І оце воно так болить мене. А, як воно пече. Добре, що Віка там не наступила ні на яку бджолу. Ми встигли навіть там пофоткатись і повалятись. В інстаграмі побачите мої прекрасні фотографії. Знаєте, якою працею і жертвами вони зроблені. Блін,
Достанеш.
у мене тепер рука червона.
Бабуся навіть не
Прикиньте, поставила руку на бджолу. Ой, я її натираю. Це жах. Подивитеся фотки в інстаграмі, згадаєте, як. Блін, а я як поставлю руку, воно як клацне мені там. Я піднімаю руку, а там бджола прилипла ото своїм жалом. Я його витягла. О, тут краще видно, бачите? Така червона рука, і тут, там, де було жало, білий кружечок з чорною цяткою. Так, Вікусь, пішли. А пішли, да, знаєш, що таке поштомат, Вікусік? Треба піти до поштомату, там є така малесенька коробочка і дістати з неї посилочку.
Я купу.
А от це ми зараз підемо подивимось.
Маленька.
Бери, бери, будь ласка, віде. Вік, ні, ми не будемо там роззуватися і гуляти, ми вже поїдемо. Давай без криків, будь ласка, щоб обійшлось.
Мама, я отак вот. Я отак пою.
Ну, там мама вже полежала на травичці. Ой, яка ти молодчинка, ти сідаєш у колясочку, тільки ножки не засовуй в колеса, як ти колись, добре? Ой, тут все в пісочку. Давай, мама посадить тебе. Так, зараз мама почистить бананчик тобі. Вікуся сіла. На, будь ласка, Вікусик, бананчик. На, на, тримай. Так, поправимо платтячко. І будемо їхати, да? Ти вже стала слухняненька. Отак, ми поїдемо зараз до шовковички, до магазину, до поштомату.
Та ні, не на вулицю.
Ах, тут же ж якби коляску не доламати, а? Опа. Що, перекусила бананчиком, да, Вікусик? Так вже пахне осінню, посохлою травою там. Ось так ми зараз поїдемо до шовковички, потім в магазинчик, потім в поштомат. Бачиш, голубки знайомляться. Хлопчик і дівчинка. Дівчинка наче не при ділах, а хлопчик такий тусується, біля неї крутиться.
Так, зараз подивимося, що там у нас за
Я хочу абрикосок подивитися.
абрикоси, подивимося зараз там, ой, подивимося шовковичку, абрикоси. Поїдемо зараз повз абрикоски, яких немає. Така гарна прогулянкова коляска, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити, а то завтра зламається, чи сьогодні. Віка вже велика, я її катаю, мені зручно. Оце я поки з нею, як з нею в магазині покупки робити, то це взагалі я нічого не зроблю. Так я її катаю, коли мені треба. Не знаю, що там про мене думають. Де наші абрикоски? Ось абрикоски, Вікусік, але немає, бачиш, ягідок немає на абрикосах. Тому ми подивились на них. Що?
Я хочу абрикосок.
А немає, бачиш, немає абрикосок.
Ми всі абрикосок з'їли.
Всі абрикоски з'їли, да, ми з тобою теж зривали абрикоску, ти навіть її тоді скуштувала, а потім відмовилась.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Така гарна панамочка. Ні, босячком тут не можна ходити. Зараз ти посидиш в колясочці, мама нарве шовковичку, там не можна ходити, бо там брудно. Ось. Така гарна панамочка.
Мам, тут стекло.
Дуже. Да, скло, стекольце, каже. Так, де тут наша шовковичка? Так, отут вставай. Опа, мама зараз... О, поназрівало, поназрівало. Зараз мама буде їсти і Віки давати. На, Вікусик.
Ой, тут клас.
Ням-ням-ням. Що витерти?
І я
Угу. Зараз мені вже треба дві ручки, щоб оце дістати. О, дивіться, яка крупна поназрівала. На, Вікусик. На. Не з'їдаю, це твої шовковички. <laughs> Хто це ікає? Ой. Насолода. Так.
Тут їх багато.
Мама, я тут
Поналивала води. Вік, ти в коляску наливаєш води.
Я.
О, бач, ганяють один одного.
Ой,
Та у них там є, на, бери сама. Віка, бери, бери в рот. Нема часу довго медитувати над нею. Відкривай рота, давай сюди.
Окей,
Давай. Ну, то нам бігають, ганяють один одного. Ми вже повернулись додому. Я буду з Вікою на руках знімати покупки продуктів, бо вдома вона влаштувала чергову істерику, тому тепер я її тримаю на руках. Були ми в АТБ. Загальний чек у нас сьогодні на 320 гривень. Що ні? Купили ось таку водичку. Смак лісових ягід та вишні. Розумний вибір. Смачна. Віка, я не ялинка, я не можу тебе вище взяти. Це батон нарізний, рулет з маково-вишневою начинкою, Київ хліб, ріжки особливі, розумний вибір. Не було моїх маленьких мушельок, були тільки великі мушлі. Цієї марки великі мені не подобаються, вони складаються в якісь пазли, коли я їх вариш. Тож купила ось такі ріжки. Далі сир голландський, брусковий, це буду я натирати на салат з помідорів. Ось, власне, помідори. Звичайні тепличні, не змогла відкрити, бо Віка знов зайняла весь ресурс. І кефірчик. Просто наше теж для Віки. Чого ти плакала?
Я не хочу розмовляла, я хочу.
Не ковиряй, будь ласка, вавку. Вавку не ковиряй, Вік.
Не гуляти.
Ти забрала Бодіні речі і не хотіла віддавати, да? І потім влаштувала знов кричання, так? Тепер кривляєшся, Віка. Поклала Віку спати. Зараз буду обідати. Супчик. Це ще лишився той, що мама чоловіка готувала. І сухарики. Ось скільки тут лишилось. Так, це те, що залишилось від олів'є. Я це зараз буду перекусувати. Я вже заправила собі майонезом, а це залишу, певно, для Боді на вечір. І ще з'їла кусочок рибки, але не знімала. Зараз буду варити макарони. Ось ці ріжки, що сьогодні купила на вечерю. Пішли, Вікусь.
Бачиш, у мене смоїть, бачиш?
Я приготувала вдома макарони, але я навіть не змогла їх зняти, бо ми дуже...
Бачиш, у мене смив.
Да. Проходь, проходь, машини позаду тебе. Не змогла їх зняти.
Ой, ой, ой.
Вік, я ж тобі вже 10 разів сказала, поклади їх в коляску. Вийшли на вулицю, тому що вдома це неможливо. Що там твориться, ну це просто Армагеддон. І я не про те, що вона там розкидає щось, чи що. В якусь поїхали на майданчик. То я її вдягнула. Да, можна я проїду? Не кричи. Можна я проїду? Давай, не кричи, Вік. Я включала камеру.
Ой. Мама, я
Ножки, ножки.
Тебя сфоткать?
Давай. Ножки вперед, ножки вперед. Молодець.
Давай, не було. Я тебе зловлю.
Давай тільки подалі будемо.
Мені, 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 мені.
Давай.
Дайте мені.
Кого?
Ля-ля. Ой! Я зловив! Та дай мені!
Давай.
Ще один раз.
А як його звати, не пам'ятаєш? Ні?
Так, давай, з'їжджаємо. З'їжджай, бо позаду тебе Маша. Давай. Ручку давай мені, ножки вперед.
Ой,
А ну, давай покажи, як ти катаєшся. Отак. Отак, спортсменка, так? А ну, давай. Отак. Тільки тримайся мій.
з'їжджати буде. Іди з'їжджати, з'їжджати.
Я біля гірки постою, але я знаю, що ти мене відправляєш, бо ти хочеш щось робити.
Мамочка, з'їде, будь ласка,
Ні, я тут не буду. Вона для мене зависока. Ой, добрий день. Я боюся.
Давай.
Що таке? Сідай, спускайся, ножки вперед витягай. Ну, вже назад я не буду тебе затягувати, Віка. Давай, ножки.
Я не можу.
Що ти не можеш? Будеш так висіти до завтра?
Ой, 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 я не хочу.
Віка, ти будеш висіти тут? А машинку ти чужу кинула, Вікусь?
Ні, ні, вона хай буде покинута.
Ні, ми покинута вона не буде. Це не наша машинка.
Ой, ой, дайте мені, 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 мені.
Ти її взяла отам, Віка. Сьогодні прогулянка важко проходить, дуже важко проходить.
Сідай на карусельку покатай.
Давай і ти сідай.
Ну, я не поміщусь туди, а ти сідай. Я буду тебе катати. Ось так, ножки обережно.
Уй!
Отак будеш? Давай отак.
Ай!
Вік.
Мені подобається катати.
Добре. Як скажеш. У нас сьогодні влог Віки. Я сьогодні не можу нічого робити. Ні, я коли Віка спала вдень, то я монтувала відео. Ще не доробила, трошки ще треба доробити. І сьогодні ввечері вже вийде.
Накатали!
Тепер у нас є така довга жовта кулька, так, Вікусік?
Мама, канал, ти потримай кульку і лови мене.
Ходи сюди і підеш кульку візьмеш. Давай. О! Біжи, кульку бери. Так, все, ми повернулись, я Віку погодувала, вона там не доїла, але я вже не можу нею займатися, це якийсь капець. Я зараз буду готувати салат. Ось дістала всі продукти, а майонез ще треба. Це, коротше, Віка там милась на задньому плані. Я зробила вже салат. Не їж, каково бути сином блогера. Я просто не можу нічого знімати. Тут просто якийсь дурдом вдома зранку до вечора відбувається. Коротше, у нас сьогодні на вечерю, це ледь-ледь як показую, макарони, смажена ковбаса, і це залишилась олів'єшка, та, що я сьогодні показувала. Так, а це я зараз буду вечеряти салатики, які я зробила.